Усім привіт! Е, Сьогоднішній звіт, друзі, буде без е, відео плавання в воді. Е, То, щоб компенсувати, як кажеться, свою таку провину, як кажеться, необачність, е, то я покажу вам все своє обладнання, з яким я плаваю, і як воно виглядає. Ось так воно виглядає в машині, друзі. Е, У мене ось така бадя, бачите. Це якась малярна бадя, я її з України привіз. І в ню складаю все, що мокре. Е, З чого капає вода, все в мене там. А тут в мене бочка на такій підставці <clears throat> дерев'яні. Бачите? Ось так воно в мене все їде. А це в мене, друзі, така кравчучка. Спеціально я її сам робив е, для двох бочок. Ось таке. Ось так, друзі, виглядає вся трахамудія, яку я витягаю з машини, яка це, і вс- ось все це я тягаю з собою на берег моря. Крім оцієї баді. Все тягну на цій кравчучці. Я її сам робив, до речі, вона зроблена під два балони, компенсатор. Одним словом, не треба ні рюкзака, нічого, все вішається на неї. Е, Я, до речі, відео відзніму колись е, про неї. Може, комусь пригодиться, а може і ні. Бачите, е, завдяки цій баді е, вся вода в мене залишається там з ластів, з костюма. Е, От, бачите, в машині вон лише кілька капель. Все. Е, Це завдяки оцій баді. Е, Як я сказав раніше, це малярна бадя. Ось таке. І ще чому я, друзі, сьогодні відео не зробив. Бачите, яка ситуація. Я сьогодні плавав з цією маскою. <clears throat> Ця маска досить хороша, я її знайшов, до речі, теж в воді. Е, Все, силікон, стекло, блін, масочка капець гарна. Але вона гарна лише для тих, хто спостерігає за рибками. Там просто там, е, яка це, ниряти собі, е, блін, маска просто шикарна. Бачите, м'ягесенька така капець. Е, Але в неї мінус великий, <clears throat> на відміну від, е, наприклад, моєї маски, е, тої, що я плаваю, бачите, з камерою. Е, А чому, друзі, дивіться, бачите, е, дуже простір оцей всередині в цій масці великий. І маска відходить від лиця дуже далеко. Бачите? А ця ні, це така маленька <clears throat> маска. Ну, вона спеціально зроблена для того. Для того. Бачите, вона така маленька і прилягає дуже до лиця. І яка ще штука? <clears throat> В неї дуже гарно, хоч дивіться, яка панорама, зараз покажу. Дивіться, скільки стекла. Але цією маскою добре дивитися далеко. Взагалі все видно, класно взагалі. А зблизька ні, тому що маска далеко від лиця, яка це очі тут. І все. І ось тут, друзі, мертва зона, коли ти копаєш зблизька. А ця маска пристає до лиця, бачите? І мертвої зони в неї немає. Е, Набагато легше. І мені так було важко сьогодні копати, друзі.
е, що це е, навіть не сказати вам. Мені взагалі було незручно. Я вже цю маску так взяв знижче. Низ був аж тут же десь, знаєте, так наскільки можна, щоб я щось бачив. Ось таке. Але чому я не взяв цю маску, друзі? Я її поламав. <clears throat> Дивіться, бачите, що я зробив? Ось в тому місці я розірвав, бачите? Ось тут дирка. М, Але це винен я, думаю. Е, Маска досить хороша. Ось така, я вже ще одну собі таку заказав, але поки вона з України приїде, е, це м, треба чекати трохи довго. Ну, але таке. Бачите, я завжди, коли перевожу, я ось так раз маску завішав, і вона так собі там висить, коротше, і я так тягну. <clears throat> Ну, я не врахував того, що може ось це діло прорватися. Але я сьогодні як-небудь попробую склеїти, щоб завтра взяти ще на коп, щоб зняти відео, друзі. Тож сьогодні я без відео, друзі. Але таке, бачите, наука, друзі. Зразу кажу, хто купляє ось таку масочку, маска досить гарна. Бачите, е, в неї ось тильник такий є. Е, В наборі йде дві резинки, ось ці задні. Одна з тильником, одна звичайна. Ну, правда, вона коштує трохи. Ну, але таке, бачите. Я собі ще одну таку закажу. Ось таке. Нічого не поробиш. Потрібно. Все, тоді до звіту. І так, друзі, результат сьогоднішнього запливу в мене ось такий. Е, Як я казав, були в нас такі ніби шторма. Ось, бачите, нанесло в воду жахи. Ну, я забрав. Е, признаюся, друзі, навіть не все забрав. Е, я вже коли плив додому, вже без повітря, дивлюся, там ще було пакетів багато. Я вже не хотів заниряти. Можливо, завтра заберу. Одним словом, друзі, сміття є. Ось таке сміття, бачите. І це, друзі, на тому місці, де я плавав не один раз. Бачите, ось таке. Батарейка є. Ну, без батарейки нікуди. Без батарейок море не працює. Ось таке, друзі. А далі в мене. А, ще попався, бачите? Такий патрон. Ось такий. Зразу готовий макет з диркою, бачите? Ось такий. Патрончик попався. Так, попалася ось така неходячка. Е, Це я відложив, це Югославія. Бачите, ось таке. Така Югославія. І ще попалося мені, окремо відложив. Це за поребрик. Е, Це німці. Це одна дойчмарка і три штучки по п'ятдесят пфенінгів. Бачите, які вони гарні?
Взагалі, зберігається дуже гарно. Я думаю, в ті роки гарно монети падали, або пісок зразу падали, їх не відкривало, тому що дуже е, гарний стан в цих монет. Це дев'яності роки. І ще в мене попалося з цікавого. Ну, таке цікаве, не цікаве. Це п'ятдесят копійок наших, це п'ять гривень наших, десять копійок наших. Це попалося. Друзі, не знаю, що за країна. Така якась цікава монетка. Ну, фокусуйся, хочу показати. Ну, ось бачите, ось така монетка. Ось така. Я її помию і поставлю на фото. Не стара монета, але бачите, така цікава, у мене такої ще немає. І з такого, друзі, що ще попалося в мене. Так, а це поляки, Польща. Поляці. Та, поляк попався мені, бачите, ось такий. Ось така польська монетка. І що саме цікаве, друзі, попало, дивіться. тисяча вісімсот шістдесятий рік. І це сьогодні попало. Ось таке. Ну, я її помию. Помию трошечки, наведу патину, думаю. І теж поставлю фото. Насправді вона гарна така буде. Якщо помити, стан у неї буде гарний. Була трошки глибоко. Неочікувано, якщо чесно, друзі. О, бачите? Ось таке. Дивно для моря. Ось таке. Так, ці дві монетки я вам покажу ще. Ви їх ще побачите. Ось таке. І по знахідках, за чим я йшов, друзі, сьогодні, ну, не зовсім все, що я йшов. Перше попалася ось така біжутерія. Бачите? Ось така. Щось жовте, якась бронза, думаю. Щось таке. Потім в мене попалася ось така обручечка. Бачите, ну, щось ось така. Не важка, думаю, до трьох грам десь. Але є, друзі, не дурно йшов. І потім попався ось такий кульчик. Бачите. І попалося е, срібле колечко ось таке. Це срібло. Ну, добре, є сьогоднішній улов. Ось такий. І ще в мене по євриках, забув сказати. По євриках в мене попалося, друзі, нормально. Так, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять євро десять центів. Нормально.
Ось таке, друзі. І як я сказав, е, друзі, в мене сьогодні відео немає, е, як я копав, тому що в мене маска мене підвела. Вірніше, це я довів до такого стану маску, що е, було яке це неможливо знімати. І вияснилося, друзі, що сьогодні неділя, а в неділю в Чорногорії магазини не працюють. І клею я не куплю. Тож завтра в мене зйомки камери будуть лише з руки, думаю, візьму камеру і буду так з руки час від часу, одним словом, цей знімати. Хоч покажу, яке дно. Ну, вода мутна. Ось такий, друзі, результат. То всім удачі, щасти вам!